Всім привіт. Це я хочу закрити за це. У мене тут цвіточки від чоловіка, від синочка. Бачите, які у мене вази красиві. Вот у мене. Бачите, яка красота. Я ще тільки проснулася. Дивіться, яка красива. Така пудрова, якась така. Вот это ж, дівчат, як називається ця троянда? Не голландская, какая-то другая. В общем, тоже очень красивая. Я ще в ночнушке, понимаете? Це я п'ю кофе з Дімчиком. Поскладала посуду. Я вчора, девочки, мы ничего не снимали. Мы посиділи, повечеряли, да і все. Це щось кума подарила Вові складати. А це мені девочки подарили ручної роботи, росписи таке блюдо. Посмотрите. Це ручна робота. Бачите, яка красота. Вот так вот получается. Ой, там ще срачі надо поскладати, то яйця надо розібрати. Батьки Дімині передали свіженьких, да, з домашніми яблучками. Подивіться, які яблучки. Це домашні, вони сладкущі. Трошки, знаєте, такі вони десь де-не-де. Вони дуже солодкі. Короче, так що таке. Радик подарив. Що робиться? Так. Боже, привет, сынок. Ой, спасибо, сын. Спасибо. Ой, який красивый сынок. Сыночек. Ой, яка красота. Значит, рассказываю. Побиті яйця. Вот это так новой почтой передавать яйца. Просто нахер всі побиті. Сейчас. Це я складаю сюди. Ви поняли? Побиті, перебиті яйця. Только надо электричкой передавать, потому что вот это все собаки, десяток точно побитих яєць. Ну, понятно, хто там хлопці кидають і все. Ну, извините меня, это домашние яйца. Господи, тут так свет поиграв, а я подумала, что кто-то идет. Котик, думаю, откуда?
Me gusta надуна, me gustas tú. Me gusta. Вы знаете, я скажу вам честно, как есть, я не люблю такие розы, ну, вот прямые, я люблю такие. Но подаренные моим родным сыночком, кровиночкой моей, моим золотком, градусиком. Я забула відео вчора вставити, я приходжу додому після свят, а дитина мене чекає з квітками. Вітає маму, цілує. Я вставлю обязательно, я, по-моему, не удалила. Я теперь могу не удалять, девочки, видео, <laughs> потому что у меня куча памяти. Вот, и бачите, от моего сыночка самое красивое, конечно же, от мужа. Да все красивые. Я вообще люблю цветы, вы же знаете. Вот. Цветочки обожаю. Вот я. Вот я сегодня иду на Хэллоуин пати. Я, конечно, знаете, внешность у меня сейчас покажу, подождите. Показываю вам кухню и показываю сразу себя. Бачите, какая классная функция. Есть кусочек меня, вот такой вот. И моя красота. Ну, тут сейчас поубираю, це повикидаю. И сюда, девочки, иногда подтягиваю айкос. Но редко. Очень редко. Очень редко. Гарантирую вам. Вчора ж тяпнула чуть-чуть шампанское. Мандора, боже, Юльчик вчера фотографировала. Говорит, таке добре, таке добре це Мандора, що объедение. Вот бачите, як я могу снимать? И свое лицо, и вам что-то показывать. Все, девчата, пошла дальше. Сейчас надо Вовочку разбудить, приготовить йому сніданок і поїдемо до бабушки Люди, до Градіка. Сыночек, вставай. Вставай, сынуля. Свою подушку приніс. Вовчик, ти встаєш? Вовуля. Вовуля вчора гості ввечері прийшли, Вовуля так набігався з Артемом. Вовчик, ти прокидаєшся? Чи ще будеш спатки? Ще будеш спатки?
Потім проснусь.
Чи трошки поспиш, потім проснешся? Со мною? Девочки, ну и, конечно, начинаю нову книгу, яку мені подарував Діма. Він знає, що я фанатка Рут Вер, і я це вже ви маєте знати, що я обожаю її трилери. От. Трилери-детективи, такое. <clears throat> Це остання її книга 25-го року, потому що у меня практически все, кроме одной. Кроме одной и этой была. Так в мене всі Рут Вер на українській мові оповідання всі. Добрий ранок, синочок проснувся. Так що починаємо книжечку. Ребята, я ще не показала вам, що мені подарили куми. Я скажу чесно, дарили гроші всі, тому що зараз таке время.
Что, так сказать, купишь себе сама, как говорится. Сейчас. Телефон девки, что вам сказать? Видно все изъяны. Значит, мои кумы знают, что ихняя балерина капучино помешана на сумках. И вашему вниманию подарили мне вот такую красотку Гюса или немножечко Гёссе. Сейчас. Дивіться. Значит, вот такая вот красотка. Гюссе. Или, может быть, Гёссе. Как вам? Значит, тут такие штучки. Сейчас буду показывать ее ближе. Значит, чим вона універсальна, ця сумочка? Що? Вот эта вот цепочка как бы робить її нарядной. Да? Да, согласна. Но есть тут же що ці вот, подожди, девочки, потому что позакручувала все. Як я? Но здесь снимается оця штука. Сейчас я оці гюсы немножечко гюсы возьму, вот так, заберу. Вот такая вот гёсса. И сейчас. И она делается такой ежедневкой. Пам-пам, на базар завтра піду. Мякусенька. Мякусенька. Тут, значит, внутри. Что это такое? Внутри вот такой вот карманчик. Открываешь. Вот. И, ага, вот тут штрих-код. Можно посмотреть, <laughs> оригинал или не оригинал, чтобы вы знали. Вот, тут тоже якісь такі ніжки. Я не знаю, для чого воно. Для таблеток, наверное. <laughs> И вот она такая внутри красивая. Стіл, пишуть коментарі. Стіл майже без їжі. Звати гостей, хтось там пише, і не накрить стол. А так вони прийшли, посиділи, води попили і ушли. Сусіди. А що, годувати я їх буду, чи що? Звісно, я тільки бутербродики поставила, все, вони більш нічого не їли. У нас же не прийнято. І то, і навіть за стол не сідали. Стоя постояли і пішли. Куколки, у нас не принято. Зашли, постояли и ушли. Мы столы не накрываем. Вы что, не знаете? Вот такая манюнька. Вона така м'якенька, девочки, я вам хочу сказати, що мені нравится, що вона дуже-дуже м'якенька. Вот знаете, В мене є сумки багато. Ви знаєте, що я помішана. Ну, у мене немає, там у мене одна там люксова, якщо так можна сказати, Балман, да, которая вже я не вмію такими сумками пользуватися. Що, извините, вона вже вся стесана. Валялась у мене по машині. Нельзя так до таких сумок. Значить, я ще не прийшла до того, щоб в мене були люксові сумки. Ну, я вважаю, дело не в люксі, а дело во вкусе. Якщо в тебе є вкус, ти можеш сумочку купити за 200 гривень, і вона буде шикарна. Вот. Вот эта мякусенька красавица, которую я сегодня, конечно же, одену на вечеринку Хэллоуин. Вы, наверное, забули, що в мене сьогодні вечеринка Хэллоуин, і где-то мені Діма купив костюм монахині. Да, и мы будем главное корпоративу девчата, я, ну я что, я хороший человек, меня зовут Вита. Вот такая вот красивая моноштучка. Я очень довольна, мне очень нравится. Я как девочка, знаете, я люблю. Ну, мы с кумой в последнее время все любим таке дарить друг другу. Ну, знаете, що це жалко саме собі в очередной раз купить. Там косметику. Ну, от вона у мене косметику вообще не любить, ну, редко пользуется. Ну, вона не краситься, там все, тоже ще професорша. У мене окружение одні професорши, кандидатки і так далі. Но я їй в том году купила Erborian BB крем. У мене колись був, у мене я ж ряба, мені, звісно, Erborian не спасає морду. А їй, в неї лицо нормальне. І вона каже: "Маша, слухай, воно взагалі не сипле, нічого не забиває пори". Каже, такий хороший бібішечка і виравнює. Так що, девочки, обратите внимание, хто не любить косметику багато, можете присмотреться к Erborian. Юлечка щось там уже вікно робить. Мені нравится, коли сусіди вікно дивишся і бачиш, що вони роблять. Значить, ставлю в известность. На улице сумасшедший ветер, солнышко, потому что такая прекрасная вчера родилась девушка, женщина. И теперь несколько дней будет хорошая погода. И на выходные тоже. Поїдемо сейчас до бабушки Люди з Вовой. Завеземо эти, покушать щось таке. І заберемо Градічка додому. Вот так. Я очень довольна своим телефоном новым. Прям очень довольна. Я для себе, як людина, я скажу так, своє мнение. Давайте так. Якщо у вас 15-16 айфони, менять на 17, конечно, не надо. Если вы не занимаетесь контентом, якщо ви не знімаєте там відео, не делаете фотографии профессиональные, вам как бы менять его не надо. Ничего, по сути, не поменялось. Но так как у мене критерії пам'яті, я постійно нила, я нанила своєму чоловіку, а мені Радіма розказує. Каже, сидиш ти в стрімі, Каже, а я зайшов з роботи, дивлюсь стрім, як ти розказуєш, да, я б так хотіла собі айфон. Мене запитала Наталочка, чи Маша, такий ви хотіли б собі подарунок? Ну, откинем вот эти все сейчас наши желания кожного українця, а от подарунок матеріальний. Я така, ну что, косметика у меня есть, вещей у меня полно, сумки есть, там все, ну такое. Я бы хотела себе телефон с памятью, конечно же, если уже новый телефон, то 17 Pro, я сказала, наверное, Max, но Max это большой для меня. 17 iPhone, потому що, ну, і пам'ять, і якість, ну, і ще ми обсудили. Говорю, я могла бы, может, взять себе в оплату частинами. Ну, как Ютубом покрывала бы вложение в YouTube. Це вложение, девочки, в YouTube, понимаете? Это не для понтов, это ну, для якості контента, потому що дуже багато відео я видаляла, не успіваючи загрузити на YouTube. Ви поняли? Потому що, ну, у меня памяти не было. Вот. І, ну так, як ви знаєте, що в магазинах ще немає цих, ну, как бы, я так поняла, или как, ну, я не знаю, в общем, нет уже, по предзаказу только заказывать. То есть рассрочку ты взять его не можешь, только где-то за наличку купить. Ну, короче, Дима каже, я це слухаю тебе, каже, а каже, а подарок уже лежить, <laughs> каже, телефон вже куплений. Ну, він знав, що мені треба. Ну, він розуміє, що для мене це, ну, я цим займаюсь і мені це треба. Конечно, он мне и купил. Писали мне еще с приводу тоже на стриме, когда я говорила, девчата, женщины, не тільки дівчата, ще й жіночки, відкривайте канали, якщо ви дивитесь YouTube, вам подобається якийсь контент. І ви би хотіли заробляти теж гроші. Навіть в селі ви живете, це взагалі ідеальний контент. Якщо ви живете в селі, вам є що показати, оце сільське життя. Ви на цьому ще можете заробити копійчину, і дуже непогано. Я рекомендую всех, кто думает, кто сомневается, делать, не делать, делать, однозначно делать, однозначно пытаться как-то развивать свой контент, как-то в этом направлении двигаться. И я уверена, що у вас все получится. Главное, щоб у вас було бажання. Ви ж чуть-чуть насмотренность маєте, ви ж бачите, де які просмотры, як швидко росте статистика, а на що люди більше переглядів. Ну, дивитесь ще відео, бачите, зайчик, мир рухнул 2. Ага, много просмотров. Готую салат за 5 минут, мало просмотров. То есть вы понимаете, на что идет аудитория. И по чуть-чуть, по чуть-чуть вы можете свой контент давать. Хотите, делайте обзоры. Не только ж YouTube полон там Адамяном, там зайчиками или еще чем-то. Ви можете спокійно робити на любі публічні персони, ну, робити огляди. Так що я, господи, хто як не я таке дасть дельный совет. Все, я побігла дальше, я ж хочу снять обзор, надо хоть расчесаться, то я подмылась, умылась, знаете, я кремом намазалась. До речі, крем у мене зараз на обличчі Інститут у мене там 3D. Дівки, у мене від нього чуть він мені забиває. І воно мені, як наче пленка, і воно потім мене забиває, десь отут може вискакувати какая-то неприятна ситуація. Ну, це так я вам розказала все. Сумочку похвасталась, за телефончик рассказала. Конечно, я в восторге, я очень рада, що у мене тепер такий телефон. І все, пока-пока всім. Ну, ні, не пока, ну це ще не конец відео. Конечно, я хочу всім подякувати за ваші привітання, потому що ви, так сказати, що сліпи, не полінилися, написали мені такі гарні слова, я всі перечитала, поэтому сразу хочу всім відповісти. Сонце, та не ліпи мне в лицо. І сказати вам дякую велике. Все, собираемся. Собираемся, значит, яблочки. Бабушке Люде надо. Ой, Вова, иди сюда, забыла витамин D дать. Вова, иди сюда. Все, дала витамин D, забыла, представляете, дать. Так, сумки показала, все показала. Собираюсь, девочки, собираюсь ехать до бабушки Люды. Що я ще хотіла їй завести? Що я ще? Дімка, завези ікри. Ну як я завезу? Ну що я буду? Чорті що, Діма щось скаже. Я не знаю, що мені ще їй завести такое. Сладко не буду вести. Не буду, девочки, ну ви що, вона ж міра не знає, стопу не знає. Ой. Короче, так что все. Собираемся и едем по сыночка. А, я ей хочу дать хустку. І це ж мені, короче, девочки, ви поняли? Вони ж оце купили хустку. Купили сорочки. Ну я ж таке не. <laughs> Боже, де вони знайшли это? Артистки, понимаешь? Артистки. Так. Вот. Такая сорочечка. Смотрите, со стразами, все как положено. Я ей отдам сорочечку цю. Хочу вона коротка якась, чи вона маленька. Ні, ну вона не маленька. Чого вона маленька? Короче, я їй дам цю сорочечку. І хай і цю хусточку, а сорочечку хай собі новеньку, хай в неї буде, перестираю. Ну правильно, а чё не? Вот смотрите, какая хусточка. Это ж с люрексом, чи як вона називається? Ну, це дорогі, я пам'ятаю, ми колись в ритуалки, коли продавали, це були дорогі. З такими штучками.
Ну, хустки одевали на венки, на гробы, на везде, поняли? Поэтому все. Короче. Еще раз хочу показать вам троянды. Все, девчата, собираемся. Спасибо вам за теплые слова, за підтримку. Вот, я вам дуже вдячна. А я возьму цей пакет, оце сумку цю достану свою. Сейчас с пакета выложу. И отлично. Все, склала. Так, склала. Ой, склала, поклала. Иду сейчас собирать Вову, себя. Вова не доїв, сейчас уберу со стола. Це конфеты вчора Юля теж Саше подарили. Виноград добрий в Метро купила. Мені нравится цей виноград. У нього, конечно, косточки, но він вкусний дуже.